Так, ви просили, як двері виглядають. Кабіна. Ось кабіна. Зараз буде розбиратися і фарбуватися, але перед цим ще листом тут зашиється. З одної і з другої сторони. Двері вже готові. Як воно працює? Я беру ручку. Отак, раз. І до упора. Відкриваю. Тут беру, штовхаю теж до упора. Тут є упори, до яких доходить. І все, далі не йде. І по центру є упори. Далі, як працює? Я беру, закриваю. Є. З цієї сторони. Раз. Там концевичок. Все, закрито. Тобто створки закриті, зафіксовані. Треба відкрити. Раз. Ну, отак. І відкривається. Внизу ролики, по яким воно їздить. Так. Так. Ну, ось приблизно все. Для чого цей отвір? Для того, що якщо людина, хтось закрив зсередини, то щоб вона мала змогу вийти з кабіни. Ну от. Так. Ну, наприклад, от закрили її зсередини. Вона тут ручку вставляє, раз, і вона може відкрити. Ну, от, в принципі, так. Давай. До упора. Угу. Есть. Відкрито. Есть.